Алена, привет, всем привет. Опа, зеленый. Куда я? Всем привет. До побачення, дядько. Дядько, дядько. Все косы твои, все бантики, все золотых волос. И милый курносый. Твоем со мной моя гит-
Привіт.
Що ти, привет?
Нормально, тільки думала, де це ти пропав, щось давно тебе не було.
Я? Та де я тут іду? З роботи, бачиш, тут музичку слухав. А ти що там?
Це нормально.
Нормально, то що добре. То ж добре. Нормально. Як там твої дела вообще? Що делала сегодня? Чем заним... вообще занималась?
Спала.
Спала. Боже, нічого собі. Оце заняття. Я теж таке люблю.
Ти таки любиш?
Чуєш, в тебе щось дуже гарне волосся. Тобі не здається?
У мене? Здається.
Тебе? Це ж мені вообще.
Я ж вообще.
Чуєш, мені так нравляться твої волоси, ну що ти з ними зробила? <laughs>
Мене, мене тут хлопці завжди питають, яка довжина. Я то думаю, їм то цікаво, чи вони там на O L X уже пробивають ціну.
Да. Возможно, да. Короче, всем привет. Блин, такие наушники прикольные. Вот это. Честно, хоть тепер хоть лучше чутно тепер всіх.
Давай.
И можно в паб поиграть нормально. <laughs> Ну а що, ні?
Ну, привіт, Антон, привіт.
Та йдеш.
Хлопці, привіт.
Або одівся з метро, їдеш, музончик навалив, а то мені їхать капець. Главное свою станцію не пропустить.
Да, це точно. Це в наушниках так можна і зробити.
Та не страшно. Всем приветик, дівчата, як дела? <clears throat> Так що ти, Сігма? Сігма, Пігма, Аліна.
Сігма бой?
Сігма, Сігма. Ні, ти Пігмі, Пігмі. Була б ти помоложе, Аліна, ой.
Ти, блядь, стару тут знайшов. Тут мені кажеться, що дівчата, може, деякі в двадцять років виглядають
А, а мені, а мені, щоб ти розуміла, скоро буде двадцять п'ять в цьому місяці.
тобі, я думала, ти постарше.
Да ти що, наче ти не пам'ятаєш. Чуєш, не тренди, диви. Не, не кажи, що забула.
Та ні, я думаю, що тебе ближче.
Дякую за підписочку, друзі. Всі привіт, тапаємо по екрану. <clears throat> Йдемо після роботи. Після роботи додому.
Після роботи додому йдете? Ну,
У мене такий красивий вид тут, дивіться. Красота вообще.
почекай.
Муравейник он целый.
Ага.
Ой, так що таке? Розказуйте, як ви там, як діла?
Та нічого.
Хто чим займався? Блін, я на зелений світофор не вспів, представте собі.
Та йди, блядь, на красний.
Одна секунда.
Не стісняйся, йди на красний.
Да. Та ні, ти що, я постою лучше. Я нікуди не спішу. Ну, не настолько. Чуєш?
Я інколи, я інколи на красний проїжджаю.
Проїжджаєш і проходиш.
Проїжджаю быстрячком.
Ну, понятно, понятно.
Проскакиваю.
Ой, блін. Що за закон Павлова, блін? Я не знаю. Додому йду і сядь хочеться. <laughs>
Ну, не цікаво. Можеш там попісяти штраф п'ятсот гривень. Колись був п'ятдесят.
Де? Що, серйозно?
п'ятдесят.
Я, я даже не знав.
Ні, ну типу, я не знаю, я пам'ятаю, десь у п'ятнадцятому дванадцятому році був штраф е, пі- п'ятдесят гривень.
Олександр, привіт, всім привіт. Світланка, привіт. Нічого собі. Я даже того, такого не знав, що є вообще штраф якийсь.
Ну, зараз є. У мене булка.
Блін, не шаруди так, чуєш? Тебе так добре чути, як ти шарудиш. <laughs>
О, Боже, що воно мене засвічує, так я не знаю.
Анастасія, Тара, привіт. Настя. Мар'яна, привіт. Всім привіт.
Всім привіт-привіт.
Чуєте, що можна купити в Форі смачного? Давайте щось купимо смачненького сьогодні. Алінка, що ти любиш їсти?
Я лобстери.
Ну, нічого собі. А то, то в тебе морда не лопне? Мордочка, точніше.
Я, правда, правда, ніколи їх не пробувала, думаю, що я їх люблю.
<laughs> Ні, я- чесно, я можу собі дозволити, але не хочу. Не сьогодні. <laughs> Та я шучу. Друзі, снайп, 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 ждан. Що я мелю? Снайп. І... І нічого не відбулося. І я так і думав. Так що таке. Алінка, ти така наче похорошела, чуєш?
А брекети зняла.
Серйозно? А я думаю, що за секрет твоєї вот этой красоты?
Та ладно, що нічого не зняла. Все на місці.
Бля, я вже подумав, що, що ти зняла брекет.
Це просто весна. А що тобі нового?
Так що таке.
Де працюєш? Там і працюєш?
У мене нічого, работаю. Потом э, записався на панкратіон. Хожу заниматься.
На що?
Ну, короче, боевой... Ну, я там в основном боксом занимаюсь. І <laughs> на мені, короче, отрабатують прийоми, як, як, <laughs> як можна сказати, на манекені. <laughs> Да, так що таке.
Угу.
Порозтягував трохи плечі, руки. А вообще сьогодні так жарко на роботі було. А ще я вроді в джинсах, але вони не настільки жаркі. Я думав, що вони, ну, типу, літні, ніфіга подобного.
Олег, привіт.
Так, короче, купив штани собі, купив е, вітровочку полегшу, кросовочки купив сьогодні. Та, ти ж там такі кросовочки, пікмі, пікмі кросовочки, понял?
Прикупився на да?
Такі білі, білі кросовки. Круті. Хороші. Для бега спортивні. Да, и, кстати, тоже, це штани тоже спортивні.
Санрайз, привіт.
А?
Так а що Санрайз, привіт. Олег, привіт, всім привіт, хлопці, дівчата.
Да, так що такі діла.
Алексей, дивись, в мене твоя фотографія залишилась.
Що ти мелиш?
Ну так. А що ви, как одно лицо?
Що ти то? Я, кстати, завтра піду в парикмахер... Ой, завтра, в вихідні піду в парикмахерську, в барбершопчик. Скажу, да-да-да. Та ти що, я мільйонер. <laughs>
Миллионеры, блядь, скрытый.
Що-що?
Скрытый миллионер, да?
Да, тільки в гривнях. Оце, знаєш, як считають там, ну, одна копійка, дві копійки.
Доларовий, да? А я гривні, а я...
<laughs> Од...
Ні, мелочь.
Кажу, одна копійка, дві копійки. Ну, в копійках. Ну, типа, сто тисяч це мільйон.
Понятно.
Ну, примерно, да?
Угу.
Каже, ага. Так, а я в фору йду. Покуп. Так що це, я. Блін, все, я занят.
Ребята, мені сидіть тут чи сидіть на фоні кухні?
Там.
Як вам більше подобається? Зараз всі кажуть, більше подобається, коли ти у ванні.
Що ти кажеш? Алінка, що розказуєш ти?
Питаю, де мені краще сидіти, на фоні кухні чи на фоні стіни?
Я б сказав, де, але промовчу. Тут діти. По- Понял?
Ага.
Я такий вообще безпардонний. Хожу тут в форі.
Купувати будеш? Ти вже определився?
Що-що?
Що купувати будеш, определився?
Тебе.
Мене, та я ж не продаю.
А, вибач, я, я переплутав. <laughs> Ти просто поняла, вместе з едой ти тут так рядом, ну, типу, перепутав чуть-чуть.
А.
Ой, якби ще знати, що я хотів.
Hey, там thank you for rose, hello. Санрайся, ти що, обідався на мене? Ти не говориш зі мною. Ти, мабуть, обідався, що я тебе тоді з гостьового викинула, да?
Приятно, Алінка.
Дякую. Знаєте, я вам скажу, що ця плюшка така не солодка, що е, батон із хлібом, е, з мокрим хлібом і посипаний сахаром в дитинстві був смачніший, ніж ця булка.
Так. Так, так, так. Короче, є. О, знаєте, що є? Є курочка.
Олежка, Олежка, як справи в тебе?
Кура... Курочка є, моя любима.
Курочка?
Моя любима курочка. О, тема, сюда. Сюда. Туда, сюда. О, сирочок. Ти любиш сир, Алінка?
Да, їм інколи. Там дуже багато жирів.
Єба, ти бачила ціни? Ти, ти бачила ціни на сир? Я в шокі.
Бери як ціни. <laughs>
О, диви, які куски. Хоча я таке не люблю. Не, я в основному сир не дуже. Це якщо хтось любить, тоді можна було б взяти. За компанію. О. А такое любиш?
Рибку дуже рідко їм.
А?
Дуже рідко їм таку.
Так. О, як я мог забути, чуєш? Диви.
Крабові палички.
Це ж пік. Ну, конечно. Ты что? Крабовые палочки это... Это как бы аристократия. Можем купить, короче, вот, вот такую фигню бисквиты.
Там ти таку хімію береш, там е, состав ужасний просто.
Ладно, давай, давай что-то нормально. Да, о, сейчас в камеру, короче, вот так покажу. Что брать? О, давай, вот так. Ага. Салат какие-то он. Салат. <laughs> Салат.
Листя салату. Я таке беру.
Колбаса, колбаса. Колбаска, колбаска. Опа.
Ей, не показуй, ти що?
А, TikTok блокирует. Да, да, я забыл. <laughs> Сейчас, сейчас выйду. <laughs> Сейчас выйду з себе. Блін, оце щось таке інтересне, щось без цього, да? Чи ні? Ладно, я крабові палички взяв. Це теж непогано. Так, вот это у нас отдел алконавтиков. А це отдел, э, отдел <laughs> любителей сладкого. Так, не, лучше на себе покажу, а то сейчас реально заблочат.
Hello, Mika, hello, how are you?
О, Вероника, привет, Вероника. Сколько лет, сколько зим, я б тебе ще стільки не бачив би. <laughs> Каже, який ти добрий, да?
Гучі, привіт.
О! О, давайте такой пепсі накупляємо. Пепсі.
Боже, одну хімію бере людина.
Пепсі.
А де, де авокадо, де зелень, де, де курка?
Фанта. Корка є. Я взяв корку. <laughs> Авок... О, м- моджо, моджо, моджо. Це ну, просто. Так, краби, так. О, чуєш, є нагетси. Чуєш, нагетси любиш?
Та, блядь, то ж хімія сплошна, боже, одну хімію набрав.
Нагетси. Яку хімію? Ти що?
Іди купи, іди купи спаржу або брокколі.
Ти про що? Та ти що сама таке їш? Я таке не їм. Я ще спать, що брокколі. Я, я навіть не знаю, що- як, що це таке. Ти таке щось скажеш? Таке названня інтересне.
Ти читаєш новості, він же ж питає мене, що брати.
Алінка, д- приїжджай, я тобі куплю шоколад. З орішками. <laughs> Кстати, реально, куплю, с- куп, куплю собі ось таку шоколадку.
А можна, го- можна, можна горішки без шоколадки просто?
Буду до чаю пити. Да? Чи ні? Чи, чи, чи отаку? Чи отаку вообще взяти? Скажи, ну і ну. Хто любить солодке? Або таке щось.
Алло. Барлей, welcome.
Так. Всім привіт. Конфеты. Блін, нічого такого цікавого не бачу.
Юра, привіт.
Короче. Все. Все. І що, Талінка, підеш далі чи будеш?
Ну, наверное, вихідний буде, того він тобі сказав не виходити.
Можу піти.
Та ні, сиди тут. Куди ти йдеш?
Останній зіграю і піду, бо з Віка- Віка там крайній.
Да, ну, не останній, крайній. Останній не надо.
Собрание синего нет. Пробачте, будь ласочка. Все? І аква нету. І акви немає. Пробачте, будь ласочка, нема акви. Найт, пожалуйста, Сильвер, пожалуйста. Пожалуйста. шестьдесят четыре гривны восемьдесят копеечек.
Ахмед, welcome.
Добрий вечір. Голоса нет? Не, ничего нет. восемьдесят семь гривен шестьдесят копеек. десять копійок, якщо маєте, дайте, будь ласка.
Гусі.
Дивіться, будь ласка. По дванадцять сорок я вам даю. Дуже вам вдячна, дякую. О, у мене все голова вертається.
Надя, дякую за лайку.
Пакет який?
М, Пакет можна?
Середній чи великий?
Та побільше, побільше.
Побільше. Великий даю.
Привет, Гуцул, привет.
Будь ласка, ваша пора.
Е, та ні, не надо, хай.
п'ятсот сімдесят п'ять гривень тридцять копійочок, будь ласка, чекаємо на карту.
Картою, картою.
Добрий вечір.
Все, дякую, дякую. Так, що, йдемо додому?
Добрий день. Хочеш, який день? Ніч.
Всем привет. Виталина, привет. Що ти там? Що ти там? Алінка, а ти що, в гості приїжджаєш? При... Приїдеш? <laughs> Приїжджаєш, кажу.
Ні.
Чого? Капець. Що, далеко їхати строєш?
Ти ще, ти ще порозказуй комусь, що я приїжджаю в гості.
Давай, приїжджай. <laughs> Та я шучу, вона не цей. А то подумайте що. Я нічого, йду додому. Ще хвилин десь п'ять, плюс-мінус сім.
Я починаю.
І дома. Прийду, о, розложу вещи, помиюсь, посижу в тіктоці, буду спать потом, потом на работу и все по кругу.
Макс, привіт.
Выходные, думаю, не знаю, что-то придумать, но може, в кінотеатр пойду. Або ще кудись придумаю.
Куди сходи?
Ні, я вже був, кстати. Орися, привіт. Смачне купив? Та нічого такого. Орися, вау, Орися, спасибі. Боже, бачиш, яка в мене прихильниця? Блін, чуть-чуть не хватило, маленький.
До тебе приходить на каву?
Ай-яй-яй. А?
Да, вибігає. Ти там де, в Черновцях?
Орися, пос...
Тут.
давай ще один, чуєш? Давай ще один, поки я додому не дійшов. Давай, давай, бігом. <laughs> Мені якраз ще хвилин п'ять. Орися, Орися. Орися, бачиш, яка мене, бачиш, яка мене підтримка, ніфіга собі. А де ти була, Орися? Тільки оце знаєш, в чому прикол? Мене коли мені треба, вона підтримка, <laughs> її немає. Коли я так іду десь рандомно, <laughs> в якийсь обычный момент, то люди так откуда-то появляются, появляются постоянно. Представ.
Угу.
<laughs> Я в шокі. Фух. Трошки.
Бамба, привіт.
Блін, це сьогодні середа. Я провтикав сьогодні. А, ні, подожди, сьогодні вівторок.
Вівторок.
Це завтра середа. Блін. Ай, це, блін, я провтикаю сало купити на базарі. Хто любить сало? Таня, привіт. У нас, короче, отут же ж недалеко біля мого будинку, короче, тут базарчик такий, постійно щосереди організовується. І, блін, я хотів сало купити. Дівчата, хто купить мені сало? А я приїду там ввечері заберу.
Сашка, дякую.
Не, просто реально сало там свіже, ну, свіжачки. Мені кусочки два таких. Ну, десь за гривень до двохсот п'ятдесяти гривень. Щось таке. Вони стільки стоять, якщо що. О, дякую, дякую. Ксенія, привіт. Всім привітики.
Поїдь у метро, поїдь у метро купи, там нормально.
Та мені, та яке нормально, я тобі кажу, он люди домашнє сало привозять щосереди.
Угу. На, на цьому на стероїдах вирощено?
Та пофіг, нормально, я їв, воно вкусне було. Я помню. Ти що? Десь полтора місяця назад, хороший. <laughs> Це єдиний момент, коли я вспів по сало сходити. Смішний такий? Хто смішний? <laughs> Сама така. <laughs> Друзі, давайте снайп, снайп, снайп.
Ну, таке саме буде.
Снайпуємо. Що? Що буде так? Диво як. Капець. Ви поняли, вона мені погрожує. Я в шоці.
Я?
Ти, ти. Що, лучше б чим- чим-то другим погрожувала, чуєш? Халінка.
Ну, не погрожуйте.
<laughs> Хотя вона пікма, вона пікма, пікма, пікма гномик маленький. <laughs> Пікма. Вона в, це, в екрані більше, ніж в житті.
А, в екрані я жирна, значить, да, кажуть?
<laughs> Каже жирно.
Блядь.
Ні, ти просто, ти просто більше здаєшся розміром.
Нормально. То, то всі так дівчата. Ото дівчата, якщо ви, типу, десь там на фотографіях вам здається, що у вас лишні кілограми, то так як каже Олексій, то ви просто більше в екрані здаєтеся. Поняли, яка отмазка тепер є?
<laughs>
Ти все, що ні, я просто більше в екрані здаюсь.
Каже. Ой, боже. Ой, смішно.
Ти теж в екрані більш накачаний здаєшся.
Да ти що? Ти не бачила мене голим. Та ти диви, ай-яй-яй-яй-яй. Слава Богу, що, знаєш що? Боже, як я радий, що ти не сказала щось інше. А то б мені б це було, звісно, обідній. Каже, це ти, це ти за те, що я тебе так. Це ти мені мстиш, да? Оце так. Ви поняли, дівчата?
Камера, камера завжди збільшує. Да.
Не отходя от кассы вообще. Фу.
Мама, мама.
Так, що? Ми, короче, прийшли, посидимо трохи на. По... Ай, посидимо. Зараз доіграємо. І пі- Ой, блін, мене судорога схватила. <laughs> Прикинь. Ой. І що ти, Алінка? Коли заміж?
А якщо дівчата кидає?
Каже, не питай, та? Ти б щось інше спитав би, да?
То збільшена на камеру.
Що що?
От ми вас і розкосили, Рома.
В смислі, я ненадовго, я там ще трохи піду. А ти що? А? Чого ти вчора мені не відповіла? Я не поняв, Віталіна. Це капець. Знаю, все, ми проіграли.
Але мати до мене претензії вже якісь мають.
Ти бачиш, ми проіграли.
Звісно, переграли, на що з ким, на що і з ким грати.
Є. Та да. Ой, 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 диви яка. Ну і радій. Так, ну що, йдемо додому. Алінку з собою не беремо, бо вона не вміститься в екран.
Да. Добре, що не в двері, блядь.
<laughs>
А то нічого страшно.
Ладно, все, вибач, вибач, вибач.
Все, давай, пока, малый.
До зустрічі.
Расти большой, не будь лапшой.
Спасибо, ти теж.
<laughs> Пока.
Пока-пока.